Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні, що у суперниці. Чомусь у мене йде так. Подумайте про себе, подумайте про неї і подивимося, що у неї наразі. Так. Хто ви в мене на сьогодні? Саме в суперниці, да? Чомусь іде. Подивимося. Ви в мене сьогодні людина, яка заплуталася, дівчатки. До якої, відразу вам буду казати, як мені йде, до якої носять якийсь негатив у подарунок і тим самим намагаються зробити з неї маріонетку. Отак сьогодні в мене йде. Сьогодні саме про негатив. Кажуть про те, що ви сражаєтеся, можливо, робите чистки, можливо, молитеся. Тут буде в кожного своє. Тобто ви заплуталися, ви, можливо, тут якісь мороки, ну, от якісь пильні накидки і так далі, і тому подібне. Угу. Хто ваша суперниця? Чомусь відразу магія пішла, так? Ваша суперниця от або відгребла <clears throat> бумеранг. І знаєте, кажуть про те, що вона намагалася якось звільнитися від цього. Знову ж таки, підказка. Да, от знаєте, ви якось в однакових енергіях. Тут на цій карті я бачу, що ви вище, розумієте? Ви якось, можливо, у вас якась дійсно така магічна війна, і ви це знаєте. Не планувала питати, що між вами зараз, дивіться сюди, суперниця. Це ж, можливо, не саме з пари. Можливо, просто якась бабьонка, мені, дівчатки, йде слово, не знаю. Кажуть про те, що в неї зараз, вона зараз відгрібає, погане слово таке негарне, по повній програмі, і те, що вона намагалася якось почиститися, не лягло. Розумієте? Тобто її спроби ілюзорні. Отак, дівчатки і мальчики. Між вами якась комунікація, можливо, тими самими. Яка між вами комунікація? От знаєте, ви один одного відсікаєте не те, що роботи одне одного, а от якось ви, можливо, якась словесна у вас по менталу перепалка. Про що карта? Знаєте, от між вами ситуація, коли ви ростете обидві. Розумієте? Отак. Тобто, можливо, це у вас не в першому житті така історія весела, хочеться сказати. Ви регулярно відсікаєте якісь її нападки, а вона, можливо, ваші. Ви робите щось їй, те, що вона вам. Ні, ви тут чиста. Ви тут чиста, ви просто її за її презираєте, за її поведінку, за її нападки. Так, ви це відчуваєте на фізиці.
Про що? От знаєте, ви якось захищаєтеся грізно доволі таки. Про що карта презирства? Знаєте, от ви вже просто знаєте. Хочеться сказати наперед, де і коли будуть які роботи. Можливо, ви її переглядаєте на таро. Отак. Кажуть про те, що ви знаєте всі її приділки. Мабуть, це не... Чомусь мені йде не війна не одного року. Отак. Я думала щось таке запитати про любов, але бачите, про любов тут не показує сьогодні. Добре, давайте ж подивимося, що у суперниці на сьогодні. Ми зрозуміли, що в неї майже десяточка мечів. Так, що в неї на сьогодні? Я б скажу, вона закривається. Вона закривається, вона все одно йде своїм шляхом. Вона знає, куди вона йде, дівчатки, вона знає, що вона робить, вона знає, чого вона хоче, да, хочеться сказати, від вас. Ця робота абсолютно, оце не те, що там в неї помутнення розсудка, розумієте, вона, і мені йде слово «ведающа», да, дівчатки, підказка, мені «ведающа», і тут саме про нехорошу магію, ви мене зрозуміли. Вона закривається. Про що? А знаєте, можливо, вона і хорохориться зараз від вас, тобто і робить вигляд про те, що все в неї добре, але кажуть про те, що всі її проекти ви знову ж таки відсікаєте. Розумієте, всі її проекти ви придушуєте, відсікаєте. Отак. Добре, давайте запитаємо, що вона робила востаннє. Роботу вона робила, звичайно. Да, і тут вона робила не сама, дівчатки. Що вона робила? Я вам зараз скажу, що вона вас закривала. Вона вас закривала, вона намагалася, знову таки, зробити з вас маріонетку, забрати ваш штурвал. Ну, тут же на вас мороки вони є. І кажуть про те, щоб ви були невидимка, щоб вас не бачили. Розумієте? Щоб ви засумнівалися в своїх силах. Про що торговець? Так, знаєте про що? От щоб ви засумнівалися в своїх силах, щоб ви, от якщо ви раніше щось робили і ви знали ціну своїй роботі, так? Там, що ви, в якій ви сфері спеціаліст, щоб зараз ви цього не бачили, щоб ви роздумали, що ви, не знаю, пиль у чиїхось босоножок, хочеться сказати, розумієте, щоб ви себе знецінювали. Карта маски, про що? От знаєте, кажуть про те, що знову ж таки, про те, щоб ви не бачили, наскільки ви ресурсна, про те, щоб ви не бачили, наскільки ви достойна. Дівчатки, почистіть мороки, як мінімум, і відкрийте дороги. Що ще треба знати? Ну, вона жадібна, вона хоче такого щастя, як у вас. Знову про пастки, і знаєте про що? От вона реально вірить в те, що вона цього достойна, що все, що вона робить, що вона цього достойна, що вам забагато вашого щастя, розумієте? Що вам забагато творець відсипав, хочеться сказати, що ви надто в ресурсі, що ви жиробіситеся. Розумієте? Вона хоче, як у вас. Отак. Вивчає, як у вас. Що ви забагато, знову таки, святкуєте це життя, що ви забагато в незалежності, що ви забагато вільно рухаєтеся. Отак.
Хто вона вам? Дівчатки? От у мене, дівчатки, сім'я не йде. Тут в мене йде людина, яка навіть, можливо, старша вас за віком. Дивіться сюди, людина, до чиєї думки ви прислухаєтеся, людина, яка має над вами, можливо, навіть якусь владу. Або має владу у цих ситуаціях в останніх, розумієте? Тобто через те, що ви в мороках. Від неї ви цього не чекаєте, вона вам щось навішує, якусь ліву інформацію. Знову таки, що людина або із здібностями, дівчатки, <clears throat> або позиціонує себе як вагома людина, але насправді це обман. Людина під <clears throat> бісами, договора з бісами, дівчатки. Людина, якою, можливо, навіть керують біси. Отак мені йде. Що вам ще треба знати? От людина з вашого, не йде мені з сім'ї, з вашої роботи мені, дівчатки, тут іде. Що вам треба знати? Що вам треба поставити захисти, дівчатки? Що ваші захисти, ну, знаєте, як мені йде? Їх треба поновити, дівчатки, поновити захисти, в тому числі у вашому домі поновити захисти. Так, про що? От мені, дівчатка, тут я буду казати, як воно мені йде. Тут треба, от найближча фаза Луни у нас буде. Зрозуміли мене? Поновити захисти на найближчу фазу Луни і перевірити, чи вони працюють. Так, щоб вам не було потім гірко. Добре, що ще вам треба зробити, так? Ну, кажуть про те, що ви знайдете цю інформацію, можливо, через когось. Можливо, вам хтось допоможе. Карта чистки, карта чистки. Карта того, що просто вам буде доступна ця інформація. І ви зможете справитися, дівчатки, да? Ви зможете справитися. Про що карта минулого? Да, що пройде якийсь момент, коли вам не треба буде захищатися, тому що ви і так будете в чистоті, в красі, під захистами, і хтось вам допоможе, знову ж таки. Що ще вам треба знати? Дівчатка, що знаєте, як мені йде? От що, можливо, навіть якихось людей вам треба буде залишити позаду. Можливо, коли ви дізнаєтесь, хто це, вам буде боляче. Тому що ви з цією людиною однієї справи, розумієте? Але вона з вами не тільки в справі, але ще от заглядує вам через плече, хочеться сказати, розумієте? Крім того, що ви з нею щось робите спільне, вона ще якось вам підгажує, якось ще про вас інформацію збирає, щось робить ще те, чого ви не помічаєте. І вам це буде неприємно, тому що вам з цією людиною, це вже не перший розклад у нас, що ви з цією людиною плануєте якось майбутнє або роботу на далеку перспективу. Отак. Ще.
Що ви ці стосунки залишите в минулому, проаналізуєте і будете від них якось юридично і не тільки юридично захищені, можливо, не будете пускати, перестанете пити з нею мінімум каву. Що ви цю людину, от подивитесь на неї зовсім з іншої точки зору. Людина, яка вхожа у ваш дім, знову ж таки, про те, що у вас тут були прям плани-плани. Дівчатки, це не чоловік. Зараз, хвилинку. Чоловік. В когось це буде чоловік, дівчатки. Не кажу, що прям ваш партнер, а якийсь, можливо, з роботи, тому що я запитала, чи це чоловік, а мені відповідають, що глупості, що це жінка. Тобто в когось тут проіграється чоловік. Знову таки вхожий у ваш будинок, з яким у вас дві карти планів на далеке майбутнє. Зрозуміли мене? В когось чоловік дійсно таке. Якщо ви жінка, то у вас вполне вероятно, що чоловік. Вам кажуть, ти знаєш, слухай свою інтуїцію, тобі вона підкаже, хто про тебе сплетнічає і хто тебе веде в трансформацію. Для вас це відкриється різко, а з цією людиною ви планували майбутнє, а людина насправді щур. Угу. Чоловік. Пораду дайте. Зробіть вашим колегам труднодоступність до вас, до вашого якогось робочого місця, до вашого дому. От станьте недоступним для цих людей. Да, тому що дуже багато про вас збирають сплетен. Не відкривайте душу, не відкривайте серце. Ви справитесь. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Благодарна тим, хто шле донати. Мені приємно. Я вас бачу. Нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.